У Кривому Розі майже на кожному кроці продається безакцизний товар. Продавці відкрито викладають його на вітрину, продаючи без ліцензії алкоголь та цигарки. Покупців море і, відповідно, грошей у власників таких точок теж. Щоправда, жодних податків місту вони не сплачують. Да. Одну. Чому торгуєте цигарками безакцизними? У вас є ліцензія на продаж? Ні, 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 не зачиняйте. Чого ви зачиняєте одразу? Чого ви зачиняєте? Чекайте, не зачиняйте. Зафіксували продаж безакцизних цигарок. Продаж безакцизних тютюнових виробів ми зафіксували прямісінько на вулиці Володимира Великого, 59, в будинку МОД. Одразу після того, як ми представилися журналістами, жіночка зачинилася. Вона й досі знаходиться всередині, але відчиняти не хоче. Весь товар знаходиться всередині приміщення, там є купа ось таких цигарок без акцизної марки. Ну відчиняйте, ми ж знаємо, що ви всередині. Чого вже ховатися? Наш рейд продовжується. Зараз ми їдемо на іншу адресу з незаконним продажем цигарок. А дайте, пожалуйста, Мальборо синие. Як так відбувається продаж? Почекайте, почекайте. Як відбувається продаж безакцизних цигарок? Без марок? Ну, ось ви мені щойно продали це Мальборо. Є якісь документи у вас? Черговий кіоск з безакцизними тютюновими виробами на бульварі Вечірній. Ми придбали ось таку пачку цигарок. Зверніть увагу, немає акцизної марки. Запитали продавця, чому так, але відповідати на наші питання вона не стала. Тут купа таких пачок цигарок ми бачимо. Можна лише уявити, що відбувається всередині. А також ми звернули увагу на те, що тут є і алкоголь. Скоріш за все, він теж без акцизної марки. Зафіксували у місті Кривому Розі продаж безакцизних тютюнових виробів без акцизної марки. Вулиця Космонавтів, коло АТБ, кіоск. Будь ласка, чекаємо слідчо-оперативну групу.
Ось таких магазинів з назвою «Градуси» в нашому місті багато. Думаєте, всередині продають елітний алкоголь із ліцензією? Ні, там справжня паль. Ну ви ж знаєте, що ви продаєте без акцизної марки? І алкоголь, і тютюнові вироби. Ну, знаєте, правильно знаєте, що порушуєте.
Я відповідати нічого не буду.
Ось без ліцензії.
Без лицензии.
Це без ліцензії. Ви не боїтеся втратити цю ліцензію, яку маєте? Ну, ось це немає ніякої акцизної марки. Там так. І ось так само алкоголь. Ми бачимо, тут є алкоголь як з акцизною маркою, так і без акцизної марки. Ми тільки розпочали наш рейд по точкам продажу нелегального алкоголю та тютюну. І будемо це робити, допоки поліція не почне працювати. Якщо ви знаєте, де ще у нашому місті продають без акцизку, обов'язково пишіть нам у коментарях і чекайте на нове відео розслідування.